Он в такому пучку ріс, ну такий мощний, красивий. Мы его часть съели, а часть Света две луковички просто положила на семена.
Народний селекціонер Іван Захаренко розповідає історію часнику Любаша. На початку 2000-х рослину на полі знайшла його теща. Згодом чоловік зареєстрував цей сорт і назвав її ім'ям. Каже, робив перед тим дослідження рослини.
Взяли килограмм чеснока, высушили его, и осталось у вас сухого там чеснока. Вот наш сорт 42% у вас будет оставаться. А в китайском 27. А потом он міцний. Его так просто з'їсти надо только или с борщом, или с салом, щоб було смачно. Подриги вітамін С.
Іван родом із тепер окупованого Молочанська Запорізької області. Звідти, розповідає чоловік, вдалося виїхати через 2 місяці після захоплення росіянами міста. Повз їх 12 блокпостів.
Ми їхали, одних випускали, других розстрілювали, третіх не пускали. Ну, таке було, четвертих бомбили при виїзді.
Роки багаторічної праці залишилися в окупації. Там, каже, в землі на 20 гектарах був висаджений і часник.
Багато теплиць, багато чого було в домі, багато чого було в підвалі. <laughs> У нас винний погреб був, що займалися виноградом.
Тут, на Хмельниччині, селекціонер розповідає, починав свою справу спочатку. Орендує землю і на 7 гектарах вирощує Любашу. Висадив його восени минулого року, як і раніше, вирощує виключно на насіння.
Дело в том, что чеснок вывести и изменить, сделать гибридную форму неможливо. То есть только природа может внести свое изменение. Но природа не так часто дає это.
Часник для розведення, каже, викупив у своїх колись покупців.
Воздушне насіння вони нам так дали, навіть грошей не брали. А за чесник ми у них ще раз покупали. Там платили, но по другой ціні.
Більшість техніки, говорить, придбав за кошти грантів, зокрема, цих два тракторці та...
То он ротаційна борона, дуже така дорога, но дуже нужна. То от дискова борона, вон пружинна борона, фреза, причеп.
За словами Івана Захаренка, справа їхня сімейна.
Нам допомагають всі. Жінка, діти, внуки, свати, друзі.
Каже, Хмельниччина підходить для розведення цієї культури.
Ваша область дуже-дуже перспективна. Вона, во-первых, у вас дуже різні ґрунти. От здесь глина, там он чорнозем.
Свій часник, говорить селекціонер, продає фермерам в Україні та за кордоном. Безкоштовно ділиться секретами вирощування. Каже, вже має замовлення на весь цей врожай. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.